З першого по тридцять перше жовтня українці можуть добровільно здати до органів внутрішніх справ зброю, яку зберігають із порушенням чинного законодавства. Захід проводиться Міністерством внутрішніх справ України.
Хочу обратиться к населению, чтобы отнеслись с пониманием, что пока месяц идет месяц, месячник этот с первого числа по тридцать первое октября. В течение этого месяца все желающие, кто имеет, придите, пожалуйста, по месту своего жительства, в любой, я, в принципе, в любой районный отдел и сдайте имеющие у вас на руках оружие.
Подібні заходи в Україні проводяться не вперше.
Были и ружья, и самопалы, и ножи, даже несли не только огнестрельные. Кто-то там кастет у кого-то лежал, кто... Все, что имели на руках, сами люди приносили, считали, что это относится к категории этих вещей, которых мы просим сдать.
Така ініціатива з боку громадян передбачає звільнення від кримінальної відповідальності.
У випадку здачі громадянами е, гладкоствольної, нарізної або газової зброї після проведення відповідних перевірок її за обліками викраденої, втраченої чи зареєстрованої зброї, е, ця зброя може бути зареєстрована на даних громадян в законному порядку.
У разі виникнення додаткових питань мешканці Дзержинського району можуть звернутися за телефонами, вказаними на екрані.